Ням-ням. Як смачно. Ням-ням.
Доброго ранку, маленькі гурмани! Для вас в ефірі Рівне ФМ розпочинається кулінарна передача
Ням-ням.
Дитяча кулінарна програма «Ням-ням» радіостанції Рівне ФМ розповідає малечі про далекі країни та заморські страви. В ефірі вона лунає щовівторка об 11:10. Автор та ведуча Оксана Петрик каже, що цей проект є унікальним.
Я, наприклад, не знаю жодної кулінарної програми на українських радіостанціях. Не знаю, можливо, ми взагалі першовідкривачі в цьому плані.
Випуск про бразильські тістечка Бригадейро не готували до жодних конкурсів. Лише після того, як програма вийшла в ефір, її запропонували на суд журі міжнародного фестивалю «Кришталеві джерела».
Бригада отримала свою назву завдяки маршалу авіації Едуардо Гомесу. Він на одному із прийомів подав це блюдо від себе. І так як він був бригадир команди авіації, цей смаколик отримав назву «Бригадир».
Суддям сподобалася розповідь про південноафриканську солодку страву. Відтак робота Оксани Петрик та звукорежисера Юрія Мусаєва стала однією з кращих у номінації «Культурно-мистецька радіопрограма». Керівництво телерадіокомпанії пояснює такий успіх особливою увагою до дитячої аудиторії. Півгодини дитячих програм щодня не пропонує жодна з радіостанцій нашого краю.
Понад 800 учасників з різних країн брали участь у цьому конкурсі, і потрапити у трійку кращих своєю рядовою, я наголошую, рядовою програмою, це дійсно гарна відзнака і творчих зусиль, і технічних зусиль всього колективу Рівне ФМ.
Молода радіостанція Рівне ФМ відзнаку фестивалю «Кришталеві джерела» отримала вперше. Нещодавно інша їхня дитяча передача «Пізнайко» перемогла на конкурсі «Золоте курча». Зрештою, на всіх цьогорічних конкурсах запропоновані колективом 87,8 програми потрапляли до числа переможців. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».